Це підтримка наших військовополонених захисників Маріуполя. Цього разу у Києві вона проходить на Волонському проспекті. От, чуємо цю неймовірну підтримку автомобілістів. Друзі, всім привіт. Чергова акція у підтримку наших військовополонених захисників Маріуполя. У Києві. До речі, цього разу акція виходить на Оболонському проспекті. Чуємо, як це все відбувається. Сотні людей вже зібралось. І Ще стільки підходять. Так вона виглядає, так її дуже потужно чути. І так з усіх, з усіх боків власне, цього проспекту на оболоні. Ці власне телевидводовдома телеведуча Марічко Падалко. Марічко, вітаю вас. Добрий день. Е, наскільки я розумію, ви також частенько підтримуєте власне ці мітинги пам'яті е, Мітинги підтримки, я б сказала, тому що е, я, наприклад, нещодавно мала зустріч з родинами, які чекають навіть не з колона, а які мають з родичів зниклих безвісти. Ми мало що можемо зараз для них зробити, але показати, що ми думаємо про них, що ми їх підтримуємо, що ми чекаємо їхніх рідних додому. Це велика сила. Мені здається, що ці акції певною мірою стали якоюсь такою недільною терапією, де дуже багато людей перезнайомились, де дуже багато людей обмінюються енергією. Я знаю родичів, які сюди ходять щотижня, і для них важливо знати, що вони не самі, бо так просто коли ти вийшов з дому. Пройшов по вулиці, куди зайшов в магазин, тобі здається, що всім байдуже. Хоча насправді це не так. Ми не завжди вміємо це показувати. Ми не знаємо, як. А на ці акції, ну якщо ти тут, значить тобі не байдуже, Це важливо. А Дякую вам за такі коментарі. Ще дозволю запитати, якщо дозволите мені ваш чоловік та воює, Єгор Соболе, у вас троє діток. А як вам він достатньо довгий час уже на фронті? що з перших днів війни, наскільки я пам'ятаю, як ви тримаєтесь, тому що це теж мевно, емоційно виснажливо. А, ви знаєте, я вже давно відмовилась від запитання, як я тримаюся через те, що чоловік на фронті, бо я собі ставлю запитання, а як би я трималася, якби мій чоловік був не на фронті? Цікаво, до речі. А як би це було? Не знаю. От я не знаю, якими були б ми, яким би був він, які були б наші стосунки. Тому я намагаюся це запитання для себе переводити в іншу площину. І воно мені дає сили і розуміння, що він там, де він має бути. Як часто ви бачитесь? Тому що я пам'ятаю ваші сторіс ви публікували, що ці зустрічі не такі часті. Зараз був період, коли ми більше бачились, тому що в них була в загоні певна реорганізація, створення е нових підрозділів, співбесіди з новими бійцями. Тому певний час, якийсь ми бачилися, зна зараз він знову е на завдання. Ваші діти дорослі, вже певно розуміють, власне те, що дуже добре розуміють. Так, Я так. скажу, що мене на ці акції привів мій син, який можливо, якщо і пропустив, то одну чи дві Ого. акції він завжди тут, і він мене сюди привів. Тому для мене сильця велика підтримка зараз і емоційна, і така знаєте, розумова, скажімо так. бо... Коли син себе проявляє, так як він проявляє, ми розуміємо заради чого воює чоловік. Це дуже гарно. Син у вас сину вже не пам'ятаю, скільки років. 17. 17. він, він закінчив тому... минулого тижня школу попереду ну, іспити. Ну всь... це дуже потужно в 17 років вже мати таку усвідомлену про українську державну позовку. Ну, Мені здається, що всі наші діти поздорослішали з 22 року. Так. У них всі такі однокласники, вони фактично зніму. Е ага. мені дуже подобається наша молодь, дуже активна, дуже патріотична. Я на них орієнтуюся. Вони тепер ведуть нас Я за собою, якщо так можна сказати. вас наскільки зрозуміло, ви е, стоїте за своїх побратимів із 3033, так? Так, так. А розкажіть свою історію, тому що ви поза кадром теж сказали мені, що ви були в полоні і вас обміняли 3 е, січня. Так, я був в полоні. Я є захисником Маріуполя і потрапив у полон у Маріуполі 12 квітня 22-го року. А як, як це сталося? Е, на заводі Ілліча у нас вже не було майже нічого, не провізії, не боєприпасів. І ось за командою морпіхів нам прийшлося здатися. так. Це, Тому ще, що... був... це... Так, так, це так. ще був якби перший, -перший ну, так, етап, так. можна так сказати. І як це відбувалося? Як до вас відносилось там? Ми здали свою зброю. Бронежилети і нас відправили до Сартани, це ну, район на Маріуполі, населений пункт. Потім нас відправили до Оленівки, це Донецька область. Ми знаємо Оленівку. Так, і Потім вже з Оленівки нас відправили до Росії. А ви не перебували в Оленівці під час цього теракту? Під час теракту я не перебував в Оленівці. вже були в Росії, так? Так, вже був в Росії. Ну, ми знаємо, що росіяни просто жахливо ставляться до наших військовополонених і особливо до оборонців Маріуполя. Як ви цей полон пережили? Ну, За допомогою якоїсь мрії про те, що я вийду, побачу своїх батьків. надія тримала, так? Так, надія тримала, бо якщо людина забрати на надію, вона все, вона помирає. З, здається, так. Так, так, так. Як вам до вас фізичні сили застосовували? Так, фізичні, психологічні. Майже кожного дня побої були. Щодня побоївали. Вони кожен. і собак натравлювали. Так, тобто і... ви стояли на вас, натравлювали собак? Ми не стояли, ми повзли по коридору, на нас собак натравлювали. Бійцівських якихось? Ні, з спеціальних собак, навчених, натравлювали. Ого. Потім засоби фізичного впливу, електрошоки були і усе інше. І навіть поліетиленовим пакетом душили. Так, ну це жахіття було. Це, це жахливо, це жахливо. Так, так, так. Як ви змогли так, навіть незважаючи на цю надію, триматись було дуже складно. Ну такі, так, можливо? було дуже складно, але ми. З побратимами підтримували один одного, і це теж якось допомагало. А я трошки з собаками не зрозуміла, але якщо вам це не травматично, Ні, не, не травматично. тобто ви це був якийсь такий для них квест чи як це було? Для них так, це ну тобто їм подобалось. Лежите? Тобто ви лежите на, на підлозі? Ну не лежимо, відкривається камера. Нам дають команду у військових команда «В спишка. Тобто це коли кидають гранату, вони повинні були лягти на землю. Ми виповзали з камери і нас били кийками, шумовими і електрошокером, та травили на нас собак. У собаки писали? Писали, так, О, Боже. так. Писали. О, Боже. А я вам потім медичну допомогу надавали якось? Дуже, дуже погана була медична допомога. Дуже погана. У мене ноги гнили дуже сильно. Тому ви в цих спеціальних так, так, так я так, просто так. Хочу, хочу показати, власне, це через укуси собак. Е, ні, через по, по, побиття. Боже, це, це жахливо просто. Так, це дуже жахливо, але їм це подобалося робити. Насправді. Дуже подобалося. Ви все ще реабілітовуєтесь, так? Так, я ще на лікуванні знаходяться. Як, як у вас процес триває? Ну вже набагато краще, але вже того фізичного стану, який був до полону, немає. Те ж саме і про психологічний стан. Дуже, Сни, дуже поганий, дуже поганий сон, дуже поганий. Зараз знаходжусь на антидепресантах, на снадійному і тому подібне. Я навіть не знаю, нема слів, щоб вам виразити ці співчуття, бо це просто. Так, але Жив... я живий, це найголовніше насправді, що залишився живим. А ви просто ще ходите із підтримкою, з паличкою, без неї неможливо ходити? Е, ну, можна, але ну, е, нагрузка на коліна, mm -hmm. на ноги. Вона а це у зв'язку з чим зв'язку з побоями саме на новому з побоями, з тим, що ми по 16 годин у день стояли. Але більше за все з побоями зв'язано. Боже, я собі навіть не можу уявити, який жах хлопці досі переживають. Так, у, вас так. у мене роки є воно. дуже хороші друзі, які зараз знаходяться ще там, і про них майже нічого не відомо. Червоний хрест не допомагає взагалі. Я вважаю, що це ну, організація ну, не потрібна. Дуже, дуже погано я до них ставлюся, тому що коли я до них прийшов, на, ну, як, як би сказати, вони мене запросили дати свідчення і вони. Дізналися від мене про місце мого перебування. Вони навіть не знали, Вони навіть не знали про, про таку колонію, в якій я був. А де ви були саме в Росії? Перше моє місце це було Ряжськ, Рязанська область, а потім Республіка Мордовія. Це майже 1200 кілометрів від, від границь з Україною. Як ви дізналися, що ви йдете на обмін? Я до останнього не вірив, ну, то тому що і під час того, як нас забрали з камери, були побиття. Але вже коли ми, е, нас везли на літаку, е, потім на автобусі, і коли вже е, спецпризначенці Російської Федерації вийшли з автобуса, ми вже зрозуміли, що щось, щось веде до цього. І коли вже ми побачили, що ми на КПВВ їдемо, ми обрадувалися дуже. Побачили дуже. прапори? Так, побачили. побачили прапори, потім до нас зайшов е, від військовослужбовець ЗСУ, сказав, що ви майже вдома. Це були дуже емоції, які не передати словами. А коли я батькам позвонив уперше, це дуже так. І сльози були. і... Ну, це не передати словами. Дякую вам, дякую вам за вашу історію. Дякую, що захищали, поправляєте швидше і вам швидше було одужання. І вам дякую.